Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я розпочну наше заняття з загадки, а ви уважно послухайте її і відгадайте, якою буде тема нашого сьогоднішнього заняття. У християнстві є багато верби свяченої на свято. За нею поспішають в церкву у цю святу неділю вербну. Так, діти, сьогодні ми з вами поговоримо про велике християнське свято – вербну неділю. Дізнаємось багато цікавого про вербу як символ України. Розкриємо таємницю, чим заслужила шану в народі це дерево. А ще вивчимо вірш «Вербна неділя». А чим же верба заслужила шану в народі? Верба приносить людям багато користі. Вона й очищує воду, й оберігає численні джерельця від замулу, є деревом цілющим, адже дарує людям багато ліків. Із верби здавна робили музичні інструменти, будували човни, робили меблі. З вербових гілочок плели кошики, виплітали багато прикрас. А чи знаєте ви, діти, що є понад триста видів дерев верби? Висота верби сягає понад п'ятнадцять і вище метрів, а живе верба п'ятдесят-шістдесят років, а котики розпускають чоловічі суцвіття верби. Дітки, а чи знаєте ви, як називається тиждень перед вербною неділею? Вербний. А потім настане вербна неділя. В прийдешню вербну неділю усі християни йдуть до церкви, освячують гілочки верби. Чому саме гілочки верби? Бо це дерево першим зацвітає в Україні, сповіщаючи про настання весни. Як хто щось проспав і не пішов до церкви, то били його свяченою вербою і примовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Свячена верба завжди була у великій пошані. У жодному разі її не можна топтати ногами.
Діти, є багато примовлянок, віршів, якими люди вітаються одне з одним у вербну неділю. Ми зараз з вами вивчимо вірш, який називається «Вербна неділя». Слухайте уважно. Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка. Як називається вірш, діти? Вербна неділя. Напередодні якого свята вербна неділя? Як про це сказано у вірші? Писанки і паски. Що на землю сходить? Світла Божа ласка. Зараз ми з вами вивчимо цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Дивіться на ілюстрації і повторюйте за мною. Гілочки вербові сонце зігріває, а душа радіє, а душа співає, бо вже близько свято, писанки і паска, бо на землю сходить світла Божа ласка. А зараз, малята, поставте на паузу і спробуйте розповісти вірш самостійно, використовуючи мнемотаблицю. Виходить? Молодці! А наше заняття підходить до завершення. Отже, діти, про яке церковне свято ми з вами сьогодні говорили? Про вербну неділю. Як люди відзначають це свято? Правильно, йдуть до церкви, освячують вербові гілочки. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво. Обов'язково привітайте із вербною неділею своїх родичів, знайомих, друзів. Дякую вам за увагу. До побачення!